Любі мої, всім привіт! Вітаю себе на каналі Йога Українською з Аліною Вовк. І сьогодні для вас підготувала практику дихання. Коли я обирала, яку саме буду вам записувати, я опиралася з тим, що відбувається в нас за вікном і чого потребує найбільше наш організм. А це спокою та рівноваги. Ну і, звичайно, позбутися затисків. І тому я обрала заспокійливу, балансуючу практику, поєднала там декілька технік дихання, пранаями, наді шодхана. Це просто одна з таких пранаям, які можна для початківців, яка не завдає ніякої шкоди і можна робити її абсолютно всім. Для цього вам сьогодні потрібно буде килимок, і я б рекомендувала, в мене от блок із пледом, ви теж можете взяти щось м'якеньке собі під сідниці, тому що практика буде, вона не буде довгою, але все-таки потрібно сісти так, щоб вам було комфортно, бо якщо сядете на коліна, скоріше за все, буде дискомфортно через певний період дихання. А тому краще сісти так, щоб вам було комфортно, спина трималася рівно, можете навіть сісти під стіну. Бо задача наша – це, звичайно, наше поки що дихання. Потім вже будете працювати з вашою поставою, з вашою спиною. Тож ми почнемо з вами з наді шодхана і почнемо з підготовки, тобто ми подихаємо лівою ніздрьою, потім правою ніздрьою, потім вже скомбінуємо це все. Я не буду зараз детально описувати, що це за дихання, я залишу коротко, щоб було зрозуміло всім абсолютно, для чого ми виконуємо це дихання і яку користь приносить. А вже там краще прочитайте. І ще декілька технік додамо для того, щоб ви могли цю практику виконати вдома. Зранку б я, звичайно, рекомендувала після пробудження, але якщо у вас часу немає, ви можете зробити це після роботи. Теж буде, звичайно, якщо будете робити це зранку і ввечері, це дасть ще більшого ефекту. Але в будь-якому випадку можете або зранку, або ввечері зробити, або коли от стрес у вас, да, зовсім часу на все не було, і тут стрес, і ви просто в паніці, не знаєте, що робити. Сядьте і подихайте. Це врівноважить ваш стан, а далі вже на здоровий глузд, на спокійні емоції думайте і крокуйте, але не згарячу, знаєте, не з емоцій. Тож ми почнемо з того, що ми будемо дихати лівою ніздрьою. Ви можете прикрити, я великим пальцем прикриваю, кому зручно, можете вказівним, як вам буде зручно, прикриваєте праву ніздрю, очі можете прикрити, і головне тут дихати животом. Через маленький отвір носа потрібно допомагати тут вдихнути нам повітря, тому ми максимально мішковину нашого живота надуваємо і максимально ним працюємо, все як в принципі і відбувається в нашому природньому диханні. Просто робіть туди акцент, так, щоб ваші плечі не підіймалися. Очі можна прикрити для того, щоб більше сконцентруватись на диханню і відчувати, як повітря заходить і як повітря виходить. Ми будемо дихати на 4 вдих і на 4 видих. І таких 10 разів. Тож прикриваємо очі і починаємо з вами дихати. Поїхали, глибокий вдих, м'який видих.
Вдих, видих, вдих, видих, вдих в живіт, видих пупок до хребта, вдих, видих, це половинка була, вдих, розслабляючий видих. Кому складно, можете опустити лікоть, не тримати руку. Вдих, видих, вдих. Розслабляєте обличчя, видих. Ще два повторення, вдих, видих, вдих, завершальний, видих. Вдих через ліву. Прикрили ліву ніздрю, повторюємо все з правої, видих. Вдих, видих, вдих, в ребра нижні, видих, вдих, видих, половинка вдих, Видих, зосереджуйте увагу в тіло, всередину, слідкуєте за собою, за своїм станом. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще два повторення, вдих. Розслабляємо руку, кому складно, видих. Можете від початку не напружувати її. Вдих, завершальний. Видих. Вдихаємо через праву. Поміняли, прикрили праву ніздрю, видих вліву, завершуємо. Далі тепер поєднуємо ліву та праву. Можемо простий варіант робити без всяких мудр. Просто прикриваємо великим пальцем і вказівним пальцем. Ось таким чином і будемо працювати. Ми зробимо повний цикл на 12 дихань. Хто знає, вміє або хоче спробувати, можете два пальці, вказівний та середній, поставити в зону міжбрів'я, прикривати великим пальцем, да, і безіменним, оказується, це підмізинчиковий. Коли я почала працювати з мудрами, дізналася, що в українській мові є слово не безіменний, а підмізинчиковий. І ми працюємо ним. Хто хоче простий варіант, да, можете виконати простий варіант. Знову ж таки, очі прикриваємо, рівна спина. Якщо у вас відчувається, що ой, ноги затекли, в ступні там якийсь є дискомфорт, поміняли і сіли вже на іншу сторону. Це буде якраз і корисніше. Ставимо праву руку в зону міжбрів'я двома пальцями і великим пальцем прикриваємо праву ніздрю. Вдихаємо, знову ж таки, все на 4 будемо робити. Уважно слухайте, я буду диктувати, що робити. Очі прикрили, зосереджуємось, поїхали. Глибокий вдих через ліву. Прикрили ліву ніздрю, відкрили праву, видих. Вдих через праву. Прикрили праву, відкрили ліву, видих.
Вдих вліву, видих вправо. Вдих вправо, видих вліву. Вдих вліву. Прикрили видих вправо. Вдих вправо. Видих вліву. Вдих вліву. Прикрили видих вправо. Вдих вправо. Видих вліву. Вдих вліву. Видих вправо. Вдих вправо. Видих вліву. Половинка вдих вліву. Видих вправо. Вдих вправо. Видих вліву. Вдих вліву. Видих вправо, розслабляємо, що напружили, особливо зону між лопатками, плечові суглоби. Вдих вправо. Видих вліву. Вдих вліву. Видих вправо. Вдих вправо. Видих вліво.
Вдих вліву, видих вправу, вдих вправу, видих вліву, вдих вліву, видих вправу, вдих вправу, видих вліву. Ще два повторення, вдих вліву, видих вправу, вдих вправу, видих вліву. Завершальний вдих вліву, видих вправу, вдих вправу, видих вліву. Дві руки опускаємо, робимо двома ніздрями вдих на 5, на 15 затримка і на 5 видих. Поїхали, вдих, затримка, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих на 5.
Супер! Я думаю, що могли трішки відчути це розслаблення. Я й сама поки вела, думала, чи не збиваюся вам на рахунку. Наступне дихання ми зробимо 3 вдихи, точніше вдих і довдихи, і потім один глибокий видих. Все банально просто, але досить уважно до себе і до того, що я говорю. Через дві ніздрі можете руки просто покласти долонями на коліна. І поїхали. Робимо вдих. Видих через рот. Вдих. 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 Довгий видих через рот. Вдих. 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 Через рот видих. Вдих. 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 Видих. Ще один вдих. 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 Через рот видих. Тепер робимо вдих, затримка на 2 секунди, довдих, довдих і видих. Знову вдих, затримка на 2 секунди, довдих, довдих і видих. Поїхали. Через дві ніздрі вдих. Пауза. 1, 2, довдих, вдих. Через рот м'який видих. Вдих. Пауза. 1, 2, довдих, довдих. І через рот видих. Поїхали знову вдих. Пауза. 1, 2, довдих, довдих. І довгий видих спокійний.
Поїхали ще вдих. Пауза. 1, 2, довдих, довдих. І через рот м'який видих, розслаблення в плечі. Супер. Зараз ми трішки прискоримо. Ми з вами робимо. Тобто три дихання, де ми ніби, знаєте, хлипаємо, коли от ми заплакані сильно, так, і ми хлипаємо. Тобто у нас такі буде довдих, довдих, довдих. І видих. Знов довдих, довдих, довдих. І видих. Поїхали. Вдих. Видих. Вдих. Три вдихи. Всхлипування. Половинка. Довдих. Довдих. Ще два вдих. Ще довдих. І зараз ми з вами завершуємо спокійним глибоким диханням через відчуття нашого тіла та що відбувається всередині. Слідкуйте і за вашими думками, все це поєднуйте, врівноважуйте. І ми ліву руку поклали на пупок, праву руку на грудний відділ. І наскільки глибоко дихаємо, щоб відчували, що ми як м'яч повітряний надулись, а потім також здулись. Тобто не тільки живіт, або не тільки грудний відділ, так? А в нас надувається живіт, нижні ребра, грудний відділ аж до ключиць, і живіт, нижні ребра, грудний відділ, ключиці теж повільно видихаємо. І таких ми з вами зробимо 4 дихання. Поїхали. Вдих. І видих, плечі від вух, підборіддя до горла, пупок до хребта. Вдихаємо, але плечі до вух не піднімаємо.
На видих м'яко. Стискається грудний відділ, пупок до хребта. Вдих на повні груди. Спокійний видих через ніс. І ще один вдих. І видих. На вдих руки вгору, піднімаємо м'яча в долонях, дивимось по діагоналі поглядом вгорі. З видихом долоня в долоню тиснемо, опускаємо руки перед собою, видих. На повні груди вдих. І через ха видих. Ну що, дякую всім за практику. Напишіть, будь ласка, відгуки після даної практики, які були у вас відчуття. Можливо, десь крутилася голова, відчувалися неприємні моменти в тілі і в голові. Напишіть обов'язково, я підкажу, що робити. Якщо ви будете систематично практикувати щодня, один раз на день чи два рази на день, два рази на день ще краще, або після того, як ще постресували, чи навіть на роботі виділили для цього час, можна з стільчика це все робити. Ви результати помітите в змінах не тільки у вашому тілі, навіть у вашій голові. І ви помітите, як ви почнете повільно, повільно рухатися, повільно реагувати, думати в плані тому, щоб не швидкої реакції, до якої ми звикли через війну за вікном, а саме те, що ми заповільнюємося, і дихання на це спрямоване, бо воно ліву, праву сторону збалансовує наше внутрішнє, тобто відбувається така гармонізація нашого стану. Тому, якщо систематично будете робити, будуть вам і результати. Складного нема нічого. Зайняло це, да, добре, 20 хвилин. Ви можете скоротити 5, 5 зробити 6 циклів на дві ніздрі, да, і скоротити дихання до половинки, до прикладу, да, якщо у вас немає часу і є там 10 хвилин всього. Але скоротіть, тільки просто не пропускайте. І потім я знаю, що ви навіть через півроку чи через 3 місяці напишете, наскільки по-іншому ви себе відчуваєте. Бо це трапилося зі мною. Я йогу почала з асан. Для мене пранаями – це було щось невідоме. Але коли я їх почала практикувати, я можу зараз асани пропустити, але дихання я завжди залишаю. В мене більше це капалабхаті бхастрика за основу, да, і потім наді шодхана заспокійливе, але практикую щодня.
Неважливо, жіночий період, не жіночий період, я можу там зменшити якісь, прибрати, до прикладу, в гастрику, але наді шодхана в мене завжди є. Тож, якщо вам таке відео сподобалось і ви хочете більше дихальних практик, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, бо для мене це важливо, наскільки вам цікава дана тема, бо я особисто практикую, але якщо і вам це цікаво, я з радістю цим буду ділитися, покажу ще, які техніки є для такого підняття настрою, запалення, знаєте, такий вогонь всередині, є заспокійливі, є такі, які можуть допомогти сконцентруватися. І знову ж таки, дуже багато є саме збалансованих енергетичних практик, тобто ті, які нам допомагають відчути наш стан одночасно із нашим психічним, фізичним, ну і згодом, да, це впливає на наше ментальне, на наш ментальний стан. Я буду вам вдячна, якщо ви будете підписуватися, долучатись та коментувати. Для мене це є дуже важливо, це дуже важливо є для просування мого каналу. Я буду вам вдячна за донати, за підтримку мого каналу таким приємним сюрпризом від вас, тому що я хочу розвивати свій канал, я хочу, щоб більше аудиторії бачили україномовний контент, йогу українською, тому я це зможу зробити, але все завдяки вашій підтримці. Тож, я вам бажаю прекрасного дня і надіюсь, що ви відчули цей спокій і це відео для вас сьогодні стало досить корисним. Якщо є запити, запитання, будь-що в чому хочете розібратися, пишіть. Я думаю, ви і так знаєте, що я завжди для вас відкрита. Я з вами не прощаюсь, я говорю до зустрічі в нових відео на килимку із новими практиками.